Одинадцятикласник Денис зізнається, українську мову знає недосконало, оскільки на носі складання національного мультипредметного тесту, то знання треба відточити. Тож записався на експрес-курс із підготовки до Ен Ем Те.
У мене Ен Ем Те на носі, то я вирішив все ж таки піти, ну треба підготуватися. Ну, я, в принципі, знав українську мову, ну так, чуть, ну. Та я вирішив прям по- до- остаточно, типу, добити, щоб, ну, точно здати Ен Ем Те. Ну, в принципі, я більшість, ну, тут завдань не знав, там всякі складно підрядні, сурядні, <laughs> не знав, що це таке. Ну, тут я прийшов і, ну, мені все пояснили чітко. І сьогодні навіть писав в, це, у п'ятнадцятій школі е, контрольну з, з української мови, то я там все написав.
З такою ж метою краще підготуватися до Ен Ем Те прийшла на заняття й Поліна. Вирішувати тести їй до вподоби.
Навіть з, коли я готуюсь для шкільних якихось тестів або самостійних, я стараюсь просто багато проходити однотипних завдань. От, і, напевно, коли прийду на Ен Ем Те, треба поменше хвилюватись.
Підготовку до Ен Ем Те з чотирьох основних предметів для старшокласників Ужгорода ініціювала громадська організація «Щасливі діти».
Е, Ну, наразі у нас такий триває експрес-курс підготовки до Ен Ем Те із основних предметів. Це українська мова, це історія України, це англійська, е, а також математика. Якщо є бажаючі і комусь це дуже необхідно, дуже потрібно, хтось не має можливості, можливо, батьки е, не мають можливості оплачувати додаткових репетиторів, бо дитині от конче необхідно, вони можуть написати нам у е, приватні повідомлення на сторіночку у Фейсбуці, і, е, відповідно, ми розглянемо, координатор програми зможе розглянути можливість долучення дитинки до тієї чи іншої групи.
Заняття безкоштовні. Щотижня проходить по одному заняттю з кожного предмету. Ведуть їх професійні педагоги з багаторічним досвідом. За час підготовки учасники опрацюють велику кількість тестів, закріплять та покращать свої знання.
Повторення є важливим на цьому етапі, адже це дає змогу систематизувати вже вивчений матеріал. Звичайно, надасть дітям впевненості, вони себе будуть комфортніше почувати, оскільки ну, повторять все те, що вони вже протягом навчання в школі вивчили, ну і успішно складуть іспит.
Триватиме курс до кінця травня.